Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую в новий влог, мотиваційний. Закрутки вже й мені набридли, і думаю, і вам. Тож зараз в мене таке спонукання вас до роботи. Я очищаю свої врожаї часнику, ну, точніше те, що від них залишилося, оскільки я садила небагато, всього два рядочки, використовувала в їжу, в закрутки, і це все, що лишилося в мене від часнику. А також запрошую зі мною перенести латер дров. Ось моє чудо залізло <laughs> на турнік і там собі танцює. Правда, я його звідти зігнала, це було недовго. І зараз буду переносити дрова. Це така дуже набридлива, монотонна робота, яка є з року в рік, оскільки хто опалює будинки дровами, і навіть там котли, вони все одно потребують дров, трошки електроенергії. І це робиться з року в рік, з року в рік, і так без перестанку. Переходити на якесь там інше опалення. В нас газ до села не підведений, в саме село не заведений, точніше, бо до села підведений. А світло зараз взагалі не варіант, тож моя компанія, як завжди, мені допомагає, тому що грітися взимку теж хоче. Один латер ми перенесли, на сьогодні цього вистачає, оскільки спека страшна. Я його так просто всього тут накидала, потім при нагоді буду потрошечки складати. Зараз хочу приготувати обід. Вже встигла з себе стряхнути всю пилюку, переодягнутися, тож зараз буду готувати щось цікавеньке. В мене тут є шпарагівка. Чесно кажучи, садила я її перший раз сама, не садила я її до цього. Зараз збираю і несу в дім. Паралельно я вже поклала відварювати картоплю та буряк. Буду готувати смачний обід. Промиваю шпарагівочку. Шпарагівочку я пообрізала, обрізаю кінчики і розрізаю ось так посередині. І таку маніпуляцію роблю я з усіма стручками фасолі, тому що так смакує краще і це відчувається так, як відходи, і його зовсім не потрібно. Гарнесенько я помила, підсолила і поклала проварюватися під кришечку, як тільки закипає, там хвилин приблизно 4 закипіло і все. Тим часом я нарізаю цибульку, натираю моркву і буду готувати засмажку для своєї шпарагівки.
Як бачите, в мене тут уже смажиться цибуля, додаю моркву, тільки таке буквально декілька хвилинок все підсмажилося, я зразу туди відправляю шпарагівку, яка теж, як я казала, хвилинки 3-4 поніжилася в кип'ятку, і все, гарнесенько перемішую, під кришечкою протушу деякий час, тоді додаю сметану, лавровий лист, додаю сіль, можна додавати перець, хто хоче, ще сушеного часнику можна додати. Вже в самому кінці я додаю ще часник вичавлюю, звичайний. Також поклала обсмажувати курячі стегна на звичайній олії та на вершковому маслі. Ось так я обсмажую їх до золотистого з одного боку, з іншого боку, тому що вже просто підварена курка або запечена курка чомусь дітям набридла і не дуже охотно вони їдять таке м'ясо, тому я їм вирішила апетиту нагнати ось такою рум'яною скоринкою. Ще практично вже при кінці я додаю соєвий соус, так щедро заливаю, і вже тоді я це роблю, коли скоринка вже є повністю засмажена. Натираю часничком з одної сторони, з іншої сторони, і вже тепер можна прикрити кришкою і протушити деякий час. Хоча я протушувала ще і соєвим соусом, прикривала кришкою, а вже потім натирала часничком. Поливаю так гарнесенько ще соусом, тим, який в мене там утворився, і ось такий смачний обід у мене вийшов. Картопля пюре, шпарагівка тушена у сметані, салатик з бурячка і така смачненька курочка. Надіюся, нагнала апетиту і змотивувала вас піти щось готувати. А тут прикріпляю відео із наших ще закупів. Оскільки в мене є два школярі, частково ми вже є до школи готові, а частково ще залишилося дещо докупити. Тож ми були на закупах і показую, що купили.
Тож дивимося, що ж я таке цікавеньке купила ще перед 1 вереснем. Хочу сказати, що закупи я робила поступово, багато речей я привезла дітям була із своєї поїздки, купляла і штани, і футболки. А зараз докуповували тільки те, що я не купила, що потрібне.
Напевно, розпочну із ось такої кофтинки. Кофтинку купила собі дочка, їй вона сподобалася. Хотіли купити ще, але не було такого, щоб їй щось підходило. Вона міряла. Був дуже спекотний день тоді, коли ми були на покупках, на закупах. І практично сили не було нічого міряти, тому будемо ще щось таке докуповувати. А це якраз те, що їй сподобалося, і вона собі вибрала. Також докуповували ми канцелярію, хоча я купувала зошити. З Андрієм попроще, тому що він так не придивляється до всього і не придирається. Вікторія все любить вибирати собі сама. Її <laughs> смаки відрізняються трошки від моїх, тому я ще докуповувала на її вибір. Такі кольорові зошити – це вже більш необхідність, ніж те, що так як по бажанню, тому що на 24 листочки більше потрібні на контрольні, і там вже нема такого дуже сильного придирчивого ставлення, а такі, які потрібні на кожен день, це вже її був вибір. І якраз таки ось такі зошити чорні <laughs> побачила її, вони дуже сильно сподобалися, вони є на всі предмети. Ось такі сиділа, вибирала, думаю, що продавця більше дістала, ніж мене, бо вона така, ніби досить така спокійна, але така, як танок, як їй щось треба вибрати, вона щось хоче, вона стає і вона не купить то, що їй не подобається. В неї немає такого, щоб вона купляла, просто аби купити. Якщо їй не подобається, навіть з одягу, то вона краще нічого не купить, але купить тільки те, що їй підходить, що їй подобається, а просто купляти, аби купити, не купляє. І ось такі різні зошити, дуже більше як для контрольних робіт. Думаю, що щось буде, напевно, і в користуванні. То вибиралося з того, що було. Вибір насправді дуже великий. Я не пам'ятаю в своєму дитинстві, щоб я дуже так прискіпливо відносилася до цього всього. Діти зараз трошки інакше, їм дається більше якоїсь такої свободи вибору. Звичайно, що є якісь рамки, наприклад, так як я кажу своїм дітям, от там по ціновому діапазоні чи ще щось, от є оце, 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 ви між цим можете вибрати.
Бо можна вибирати взагалі, там, що, наприклад, по ціні не підходить нам. Такий щоденник теж чорний. Докуповували ще канцелярію. Хоча ми купляли зошиті, купляли ручки і олівці. Минулого разу я купляла, але все одно їм все щось треба. Нема так, щоб пройти і <laughs> щось не купити. То дуже така болюча, напевно, слабке місце, особливо у Вікторії. Вона, коли заходить у магазин з канцелярськими різними приладдями, їй все щось треба. Якась ще одна ручечка, якась ще одна там деталька до чогось, щось їй треба, якийсь блокнотик новий, ну, все щось треба, вона звідти просто так вийти не може. Також купляли ми таку сумочку. Можна її носити і як сумку, і можна її носити як рюкзак. Вона має ззаді. Теж виходили вже із її смаків і вподобань. Хоча сумку, яку ми їй купляли в школу, купляли їй минулого року досить таку недешеву, але вона каже, я не знаю, що мені було, вона мені не подобається. Чого я її купила, я не можу вам сказати, вона мені тепер зовсім не подобається, тому мусила купляти нову сумку. Ось такі лоточки для їжі. Тут є така виделочка і така ложечка, то є для Андрія. Там нічого особливого нема, просто трошечки такий якісніший пластик. Хоча, не знаю, <laughs> наскільки він протиударний, якщо він впаде, чи він витримає, чи він... Ну, кришка така добротна досить сильно, що навіть якщо впаде, то їй би нічого не мало бути. А от самий той судочок, не знаю. На вигляд такий непоганий. Тож купили такий Андрійкові ось такий синьо-жовтий. А Вікторія такий взяла якийсь оливковий собі. Теж він їй був дуже сильно сподобався. Я не бачила, чесно кажучи, сенсу його купляти, тому що, ну, деколи хочу щось брати. Він такий мені на вигляд трохи громісткий, так як, ну, для її теперішньої сумки величезної, то не дуже. А для Андрієвої сумки, йому я її не купляла, тому що в нього взагалі новенька сумка, їй подобається, він буде її носити ще з минулого року. А йому не знаю, як там буде поміщатися, якось буде. Ну, принаймні він хотів такий самий, мусили купляти два. Також поламалися в нас парасольки. Парасольки теж мусили купляти дві. Андрій категорично не любить дитячих парасоль, особливо таких тих з коштуриком, як роблять для дітей. Тому тільки така чорна чоловіча йому підходить на півавтомат. Вікторія теж вибирала парасолі дуже довго, не знаю, чи то так через перехідний такий вік підлітковий вибирає, вона все дуже прискіпливо. Вибрала ось таку, вона така вся, така Не то вишнева і не червона, щось таке середнє. Із такими котиками по собі. Пасок, бо штани вибирала я і трохи з розміром, ну, вгадала, але так ідеально вони не сідають, як би то хотілося. Трошки треба нам підкоригувати пасочком. Тож купили такий Вікторії пасок, звичайно, обкладинки для початку, для Андрійка такий пластилін. І ось такі обкладинки. Ще тут звідкись взялася англійська мова, ми її не купляли цього року, вона у нас була, нам її віддав двоюрідний брат Вікторії. Передав у наслідство для навчання, але вона якось сюди потрапила. Також купляли взуття, тому що нога росте дуже швидко, тільки навесні ось ми купляли одне взуття. Вікторії, правда, нога не виросла, але вона кросівки свої вбиває. Вбиває так на повал. А в Андрія виросла. Андрія тисне в кросовочки, купляли теж навесні, за літо поміряли, вони ніби і не малі, але по боках стискають і вже все. Тому купили ось такі новенькі і купили ось такі Вікторії. Теж кросовочки, вибирала сама, подобаються дуже. Ну, раз подобаються, то мені немає більше <laughs> вже виходу, як тішитися, що подобаються, та й все. Ось такі були в мене покупки. До школи можна сказати, що ми вже на 98% готові. Все зібрали, тому якось так.
Тут мене вже старша дочка змушує дефілювати для неї, тому що вона хоче подивитися, як виглядають нові речі на комусь збоку. І, чесно кажучи, досить таки вже дивне для мене відчуття, коли моя дитина вже мого розміру. Дуже швидко все пролітає, пролітають навчальні роки, пролетіло літо і вже не одне. Не готова я до того, що діти вже робляться такі дорослі, і до школи, чесно кажучи, не знаю, чи до кінця готова. Діліться, як у вас, чи готові ви до нового навчального року. А я на цьому з вами буду прощатися. Маю надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!